Хорошо, технологію забули. Забули про те, що зараз оператор ГТС вимушений в 4 рази підняти свій тариф на транзит, бо немає потоку звідти.
А до речі, як це зараз відіб'ється на наших платіжках?
Дивіться, на платіжках поки ніяк для населення. Населення у нас в спеціальному режимі і теплокомуненерго в спеціальному режимі, тому поки ніяк, але це ляже додатково все рівно на когось, пояснюю на кого, на газовидобувні компанії, як нафтогазівські, тобто Укргазвидобування, так і приватні.
Угу. Угу.
Вони мусять заплатити за вхід свого газу в трубу, який вони видобувають в Україні, в 4 рази більше. Було 20 копійок з кубу, стане 80 копійок з кубу, розумієте? І в результаті це відобразиться на ціні на газ на так званому вільному ринку, тобто хтось все рівно за це заплатить. Споживачі газу, енергетики, хімічні виробництва, там, ну решта, ті, хто споживають український газ, розумієте?
Угу.
Не населення і не теплокомуненерго. Це відобразиться, безумовно, рано чи пізно в ціні товару. І от Нафтогаз, я думаю, дуже не радий від цього підвищення тарифу, бо йому, він основний видобувник газу зараз сьогодні, він, по суті, оплатить це підвищення тарифу і буде заганяти себе в борги, і окрема розмова, де він буде намагатися ці борги покрити. Поки що він хоче з бюджету покрити ці борги. Тому це ж непроста ситуація.
Повертаючись, зрозуміло, так, повертаючись до питань ГТС, дивіться, я що хочу для себе зрозуміти. Якщо ви читаєте, а ви точно знаєте, що відбувається на газовому ринку, на енергетичному ринку, ви точно знаєте, що відбувається з російським «Газпромом». На початок цього року у нього величезні збитки, у нього пішло скорочення в половину персоналу, вони просто позвільняли людей.
Да.
Тобто взагалі не зрозуміло, чи вони доживуть до кінця 25-го року. Це в тому числі і через припинення цього транзиту. Напевно, можливо, якісь гроші вони заробляти будуть, але тепер цими грошима за цей газ азербайджанський, оце велике плечо підскоку, там домовлятися з не бити по газовій інфраструктурі. Тобто тепер Росія буде значно менше заробляти на цій трубі, як це було раніше.
Ну, з припиненням, ну, давайте так, безумовно, росіяни дуже хочуть відновлення транзиту російського
Російського. А так.
газу, бо тоді вони отримують гроші за газ як за товар, розумієте?
Так.
Тобто за свій обсяг.
А тепер вони за послугу будуть просто отримувати.
Да, а тут, якщо газ азербайджанський, то по схемі тоді Азербайджан отримує гроші за газ як за товар, а транспортні послуги на це плече від Азербайджану до України буде надавати «Газпром». Ну, як вагон їде, проїхав через Дагестан, там через Калмикію, куди він там далі, поїхав до Суджі, і далі Україна буде заробляти за транспортну послугу.
Угу. Так, так.